Сьогодні ми оглядаємо будинок за мільйон. Погнали! Ми вже заходимо. Двері так цікаво відкриваються. Вау! Я так розумію, це все з дерева, дивіться. Чути запах дерева. Так, тут є прихожа. Ось яка об'ємна прихожа. Тут така шафа. О. Тут така шафа. Thank you. Заходимо, дивіться, яка кухня. Дивіться. Яка кухня, як все гарно, подивіться. Ну так, звичайно, краса неймовірна. Але е, фішка яка, щоб побачити і реалізувати щось собі таке саме. Це тут різні проекти, так розумію, того будиночку. І ми тоді йдемо нагору. Ага, дивіться, що тут якась кімната цікава. Ну постукаємо, чи там хтось є. Можна, кажуть, можна. Ага, тут туалет. Бачите, такий туалетик собі. Так скромно все. Ванна. Ванни нема, просто тут. А ні, є, дивіться, який душ. Вау, що такого не бачив. Цікаво, цікаво. Так то. Тепер йдемо до гори. Піднімаємося до гори. Дивіться, яке освітлення. Змійкою, як би так сказав. Піднімаємося до гори. А тепер дивіться, як тут, що нас там чекає. Дивіться. Ага. Що ми перше пропустили спальню. Заходимо в спальню. Дивіться. Тут якісь дачки, я навіть не знаю, що тут таке реально. Ну, то то клімат-контроль, напевно. Бачите, в туалеті можна засвітити світло, в дитячій кімнаті, потім Kids два, ще якась кімната, жалюзі опускаються. Ну, то просто повний фарш, я би так, повний full. Спальня. Дивіться, яка спальня. Чути запах дерева. Дивіться, як, як гарно оброблена деревина. Вона навіть не лакована, вона просто чимось покрита і пошліфована. Відчуття такі, знаєте? Так, ліжко таке. Ой, якась макака. Привіт, monkey! Дай п'ять. О, привіт. Як ти тут добре? Каже, що добре. Дивіться, які скляні двері, подивіться. Я просто, дивіться. Стільки деталей, що то просто в мене слів нема. Дивіться, який пуф. Дизайн, ще раз кажу, друзі, дивіться, дизайн, найголовніше дизайн. Щоб побачити, як люди роблять, як вміють люди робити. Це найосновніше. Виходимо з цієї спальні і йдемо далі. Так поняв, дитячі кімнати по коридорчику. Вау! Тут стиль такий, все темненьке таке. Вау, тут такий як спортзал виглядає. Тут ще одна спальня. Фу. Так.
Ну, чекайте, я таку покажу. Так, ось так. Ого-го-го, дивіться. Тут якась сауна, тут, ага, балкон. Будемо виходити, потім холодно. Балкон. Тут, тут парілка, я так поняв. І тут сауна, дивіться. То щось. Такі будинки, я думаю, більше для, е, призначені для відпочинку десь в горах. Отаке дзеркало. Отаке дзеркало. Ми так якби прийшли з одної кімнати в другу, прохідна. І знову виходимо в коридор. В коридорі. І знову попадаємо в якийсь офіс. Отак то виглядає, друзі. Отака то хата. А, і тут маленький туалет. Отак то, друзі, ідеї. Дивіться і бері, бері, і е, черпайте ідеї. Отак то. Вікно таке. Друзі, отак то. Так, а зараз будемо спускатися донизу. І знову ми вернулися в коридор, і тепер виходимо на вулицю і подивимося, як з двору виглядає будинок. О, тут ще така, таке планування на телевізорі. Такий дизайн. І знову тут клімат-контроль цілого будиночку. І ми виходимо, друзі. Так, виходимо. Така підсвітка. Зараз я так ще стану збоку, ви побачите. Дивіться, як кухня класно зроблена. Ви працюєте і дивитесь в вікно, наприклад, якщо у вас там ліс за вікном чи якась природа, і ви собі милуєтесь, готуєте їсти і милуєтесь. Тут тако вхід. І фішка того будиночку, друзі, подивіться. Я так поняв, тут такий джакузі, не, па-, ні, не джакузі, басейн якийсь такий легкий чи щось. Так виглядає. Або може просто така якась е, посиділка, я би так сказав. Ну, я так думаю, що тут би мав бути, мав би бути басейн. Е, такий гарний ландшафтний дизайн, дивіться, хтось собі зробив. І тут парковка для Тесли. Хто має Теслу, можна зразу собі заряджати. Бачите, як придумано. Отако. І ще раз вам покажу загальний вигляд цього будинку. Отак то, друзі. Всім па-па!